Так, і є інформація про те, що апеляційний суд залишив під вартою Людмилу Зоріну. Я нагадаю, вона фігурує у справі «МІДАС», ну а ми називаємо це просто «Міндічгейт». І захист наполягав, що вона не тікатиме, тому що має дитину з інвалідністю, а дванадцять мільйонів гривень застави для неї сум, за неї, яку внес, ну, несла невідома їм компанія. Ось. І слідство вважає, що Зоріна допомагала в легалізації насправді майже двох мільйонів гривень. Під час обшуків в неї, до речі, вилучили були сто тисяч доларів. Але ось зараз апеляційний суд залишив її під вартою. Стежимо далі.
Ну а зараз на екранах ви бачите... Зараз на екранах бачите чітку роботу бійців РУПАК сімдесят першої окремої єгерської бригади. Там служить, служить наш колега Родіон Маляр, режисер монтажу Київ двадцять чотири, а нині військовослужбовець. Для ефективного ураження противника бійцям потрібен пікап. Ворог знищив наявні автівки, а це на фронті не просто засіб пересування. Позашляховики, пікапи, буси дають можливість бійцям швидко переміщатися, заходити в тил ворога, змінювати позиції. Автівками доставляють все необхідне від зброї і снарядів і до їжі, води і пального. Переходьте за ку ар кодом, друзі, який ви зараз бачите на екрані, і поповнюйте банку збору, долучайтеся і до нас, тому що ми так само в першу чергу нашим колегам теж допомагаємо, донатимо. Але коли нас усіх всі більше, і ми об'єднані однією метою, однією ідеєю, то, власне, і тоді збори закриваються набагато легше. Немає маленьких донатів, є велика кількість людей, які хочуть це зробити і роблять.
Ми РУБпАК сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В.
Наші дрони бачать ворога раніше, ніж він встигає зрозуміти, що це кінець.
Але щоб встигати скрізь, нам потрібен пікап. Бо що?
Бо перемога любить тих, хто рухається першим.
Допоможіть нам залишатися швидкими.
Це не просто колеса, це можливість доставляти боєкомплект, забирати поранених та вчасно виходити на свою позицію.
Кожен виїзд – це врятоване життя.
Долучайтеся до збору на пікап для РУБпАК.
Слава Україні!
Героям слава!
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Хочете відкрити власну справу або розвивати діючий бізнес? Ветерани, ветеранки та члени їхніх родин можуть отримати грант до одного мільйона гривень. Звертайтесь у Державну службу зайнятості. Деталі за телефоном п'ятнадцять вісімнадцять.